Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Сьогодні ми познайомимось з вами з пензликом та фарбами. Подивіться, малята, на що схожий пензлик? Так, на балеринку. В нього теж є ніжка та спідничка. Наш пензлик, як балеринка, наступає на фарбу тільки кінчиком ніжки. Спідничку він не бруднить. Пензлик тримає так, трьома пальчиками вище спіднички. Якщо пензлик вмочити у фарбу та притиснути до аркуша паперу плиском, вийде відбиток, схожий на пелюстку квітки. Якщо торкнутися паперу кінчиком пензлика з фарбою, вийде маленька цяточка або крапочка. Давайте спробуємо зробити це разом. Беремо наш пензлик, трошки обтираємо водичку, щоб він був не занадто мокрий. Потім дуже обережно кінчиком пензлика доторкаємося до фарби і походимо по листочку. Ось так. Якщо фарби недостатньо, можна ще макнути. Молодці! А тепер, малята, спробуємо розфарбувати для нашої осені красиве плаття. Платтячко для нашої осені ми будемо малювати цяточками та рисочками. Беремо пензлик, обтираємо з нього водичку та візьмемо фарбу будь-якого кольору. Я беру червоний колір. Ось так, тільки ножку опустила в фарбу. І тепер буду робити крапочки на верхній частині нашого платтячка. Ось так.
Тепер будемо зафарбовувати спідничку. Для того, щоб взяти фарбу іншого кольору, треба помити наш пензлик. Опускаємо в водичку, помили, обтерли зайву водичку і беремо фарбу іншого кольору. Я беру синю фарбу, мочу фарбу тільки ніжку і замальовую рисочками спідничку плаття. На що схоже це, дітки? Так, це схоже на дощик. Тому що, коли приходить осінь, вона фарбує все в жовтий колір, а ще йдуть, йде дощик. Ось так, як гарно. Але мені хочеться ще прикрасити жовтим кольором. Щоб взяти жовтий колір, мені потрібно помити свій пензлик. Обтираю зайву водичку і беру жовту фарбу. Намалюю цяточки, крапочки на спідничці нашого плаття. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. Малята, у вас все дуже гарно виходить. Молодці! Малята, ви справжні трудівники, ви всі молодці. Дуже красиво у вас все виходить. А я з вами прощаюсь.